Люди заради того, щоб стати красивими, готові на багато чого. Хтось знищує себе надмірними дієтами, хтось заливає у себе синтол, а хтось лягає під скальпель, щоб змінити обличчя. Одна справа, коли дієти необхідні з міркувань здоров'я, чи коли пластика потрібна, щоб виправити колись зламаний ніс, аби дихати вільно, або натягнути вище повіко, що нависло й заважає дивитися, особливо мої відео. Інша справа, коли це для досягнення якихось стандартів. З іншого боку, що робити зі своїм тілом – справа персональна, Келлі Ронахан не дасть збрехати. Хан Хйе-кьйон була співачкою у Південній Кореї та Японії. Вона була так одержима бажанням лишатися красивою, що це зруйнувало її життя. Що ж, детективи, час взятися за лупу. Співачка. Хан Хйе-кьйон народилася восьмого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Дівчинка з'явилася на світ незадовго після Корейської війни. Тогочасний президент Парк Чон Хі запропонував ряд реформ, спрямованих на розвиток економіки. Це принесло свої результати, але не без наслідків. Загальний рівень статків був розподілений у країні нерівномірно. десять відсотків населення сконцентрувало у своїх руках близько п'ятдесят відсотків загального статку. Більшість людей на той момент ледь зводили кінці з кінцями, поки інші взагалі провалювалися у борги. Батьки Хан Хйе-кьйон були саме з цієї групи людей, тож життя легким не було ніколи. Вже з ранніх років Хан Хйе-кьйон мріяла стати відомою, але не через бажання слави. Її родина не була заможною, чи хоча б середніх статків, і батьки завжди тяжко працювали, тож дівчинка мріяла розбагатіти, щоб витягти їх з боргової ями. Вона вважала, що якщо вона стане знаменитістю, це буде найшвидший спосіб. Вибір професії не був широким, грошей на освіту дівчина не мала, однак Хйе-кьйон мала хороший голос і привабливу зовнішність, тож вона почала брати участь у всіх можливих локальних подіях та концертах. Вона співала у барах та підпрацьовувала ведучою корпоративів. Варто зазначити, що з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року південно-корейська та японська економіки тісно переплелися, а медіакультура Японії влилася у медіапростір Південної Кореї. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому економіка Японії досягла пікового стану. Індустрія розваг була значно розвинутішою, ніж у Кореї, тож не дивно, що чимало корейських виконавців шукали слави саме у Японії. Хан Хйе-кьйон не стала винятком.
Вона вже була відома у вузьких колах у Кореї, тож, захоплена японською культурою, дівчина поїхала підкорювати Японію, щоб уже серйозно взятися за кар'єру співачки. Та вже скоро реальність розвіяла мрії дівчини. Що більший ринок, то більша й конкуренція на ньому, тож пробитися на велику сцену безіменній корейській співачці було майже неможливо. Хйе-кьйон виступала у клубах, здебільшого вночі, і відпрацьовувала кілька виступів за вечір. Дівчина взяла собі псевдонім Хан Міоку і зрештою випустила альбом своїх пісень, але прориву так і не сталося. У неможливості отримати бажаний успіх Хан Хйе-кьйон звинувачувала свою зовнішність. Вона вважала себе недостатньо красивою, щоб здобути славу, тож вона вирішила, що має змінити своє обличчя. Вона щиро вірила, що її оточують набагато красивіші за неї люди, однак власної краси дівчина не помічала і навіть нехтувала нею. Хан Хйе-кьйон гадала, що для кар'єри співачки замало мати приємний голос, потрібно ще й виглядати як модель з обкладинки модного журналу. Тож, переконавши себе у необхідності видозміни свого образу, Хйе-кьйон знайшла собі пластичного хірурга. Вона не була знаменитою, вона не мала багато грошей, тож дівчина не могла дозволити собі операцію у дорогій клініці. А отже, її м'ясних справ майстриня перебувала по той бік закону. Зірка, що сходить, знайшла собі хірурга без ліцензії, яка спеціалізувалася на мікропластиці, зокрема на ін'єкціях ботоксу. Лікарка погодилася вводити Хан Хйе-кьйон ін'єкції ботоксу та проводити операції за значно нижчою ціною, ніж ліцензовані лікарі. Хйе-кьйон ледве перевалило за другий десяток. Вона була наївною та довірливою. Дівчина вважала, що це чудова можливість. Перші хірургічні втручання пройшли успішно. Хан Хйе-кьйон змінили форму носа та очей. Вона була задоволена результатом і нарешті почала почуватися впевненішою. Зміни у вигляді не лишалися непоміченими. Колеги зазначали, що дівчина дійсно стала красивішою. Вона вирішила, що це успіх, і що красивішою вона буде, то успішнішою вона стане. Співачка все більше порівнювала себе зі знаменитостями, але, разом з тим, ще більше їй здавалося, що вона недостатньо красива. Хйе-кьйон влаштовувалася на підробітки, окрім того, що основну частину її часу займала кар'єра виконавиці пісень, і усі свої заощадження вона вкладала у модифікацію своєї зовнішності. Дівчина стала залежною від пластики. Дійшло до того, що вона почала позичати гроші на проведення операцій. Так тривало кілька років, впродовж яких Хйе-кьйон змінила себе від шиї до маківки.
Набряк. До тридцяти років обличчя Хйе-кьйон почало набрякати. Якщо перші ін'єкції ботоксу проводилися за використанням речовин, які використовували ліцензовані клініки, але підпільно, то надалі, щоб зекономити, лікарка почала закачувати жінці під шкіру якусь бодягу. У тисяча дев'ятсот дев'яностому у Японії стався економічний колапс, і, не маючи іншого варіанту, дівчина була змушена повернутися додому. До тридцяти восьми років Хан Хйе-кьйон вже почала втрачати власну подобу. Її обличчя було непропорційне у відношенні до решти тіла. Родичі та друзі це також помітили. Коли жінка повернулася до Кореї, вони почали критикувати її залежність від ін'єкцій. Вони вмовляли жінку відмовитися від подальших змін зовнішності, але вона не слухала. Попри усі слова родини, Хйе-кьйон стверджувала, що їй подобається те, як вона виглядала. Однак скоро вона перестала радіти своєму становищу. З часом жінка розвинула ряд поведінкових ознак, які вказували на розвиток шизофренії. Вона чула голоси у своїй голові, які казали, що вона недостатньо красива і що вона мусить продовжувати змінювати своє обличчя. Кілька разів вона зверталася до пластичного хірурга у Кореї, який вводив їй ін'єкції ботоксу. Проте за кілька сеансів той помітив нездорову поведінку жінки і відмовив їй у своїх послугах. Також він наполягав на тому, що їй варто спинитися взагалі. У той момент Хйе-кьйон вирішила, що сама вводитиме собі ін'єкції речовин. Жінка експериментувала. Як зазначають окремі джерела, вона плавила крем для обличчя до рідкого стану та вводила його собі під шкіру, щоб подивитися, що з того вийде. Далеко не найкраща ідея. Деякі джерела стверджують, що у своїх, ну нехай буде, процедурах вона використовувала не тільки крем, а й соєву олію, цемент та силікон. Що саме жінка з ними робила, невідомо. Зрештою, бідолашна зазнала жахливих метаморфоз. Її обличчя сильно роздалося і застигло у такій формі. Скоро обличчя стало ширшим за плечі. Невігласи на вулиці називали її пані Вентилятор, бо її обличчя стало схожим на чотири крила. Вона не могла спокійно виходити на вулицю. Люди озиралися на неї. Діти називали її неприємними словами і показували на неї пальцями. Її обличчя перебувало у настільки страшному стані, що лікарі відмовлялися робити їй операції з остраху, нашкодити ще більше. Через вигляд та проблеми артикуляційного апарату, які розвинулися після фатальних ін'єкцій, Хйе-кьйон не могла знайти собі роботу. Вона була змушена виживати у холоді та злиднях. Їй ледве вистачало грошей, щоб прогодувати себе. Так продовжувалося до дві тисячі четвертого року, коли про Хан Хйе-кьйон зняли документальний фільм у надії знайти лікаря, який ризикне їй допомогти.
Історія жінки, висвітлена на телебаченні, допомогла їй зібрати грошей коштом добровільних пожертв від небайдужих людей. Фахівці казали, що це диво, що вона взагалі вижила чи не втратила зору, адже без належної освіти та знань про анатомію людського обличчя досить легко позбавити себе очей однією необережною ін'єкцією. Вже після першої ж операції з обличчя жінки видалили велетенський кусень застиглої, кристалізованої олії. До дві тисячі дванадцятого року вона пережила аж сімнадцять операцій. Усього з її обличчя видалили близько чотирьох кілограм спотворених руками Хан Хйе-кьйон, тканин, шкіри та наслідків ін'єкцій. Її обличчя зменшилося вдвічі. У здорової людини шкіра вкриває череп на відстані приблизно п'ять міліметрів. У випадку Хйе-кьйон це були три сантиметри. Після того жінка більше не хотіла змінювати своє обличчя. Ніколи знову. Однак вона жалкувала, що сама себе спотворила. Наслідки. Навіть операція з видалення чужорідних речовин не минула без наслідків. Хан Хйе-кьйон більше не могла заплющувати очей, бо для цього їй просто бракувало шкіри. Впродовж наступних дев'яти років вона спала з відкритими очима, що вплинуло на її зір не найкращим чином. На додачу до того, через складність випадку Хан Хйе-кьйон довелося видалити багато тканин обличчя, які відповідали за міміку та артикуляцію. Тож жінка мала проблеми з мовленням. І хоча вона вже могла краще говорити, співати професійно вона більше не могла. Через два роки після серії операцій жінка нарешті змирилася зі своїм виглядом. Тепер їй було вже байдуже, як на неї дивляться і що про неї кажуть. На той момент їй було близько п'ятдесяти років. Хан Хйе-кьйон все ще було важко знайти роботу. Зрештою, вона влаштувалася у невеличку мануфактуру, де їй платили близько двохсот доларів на місяць за очищення горіхів у себе вдома. Згідно з окремими джерелами, лікарка, яка надавала Хан Хйе-кьйон косметичні послуги ще в Японії, перекваліфікувалася у віщунку. Напевне, ви бачили обяви таких на дошках оголошень біля своїх помешкань, типу «Гваделупа дар Божий». Такий собі кар'єрний ріст. Впродовж усього часу єдиною живою душею, яка не засуджувала Хан Хйе-кьйон, був її пес. Однак і він помер. Жінка не підтримувала зв'язків з родиною. У дві тисячі вісімнадцятому Хан Хйе-кьйон спочила з миром у віці п'ятдесяти семи років.